Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на трьох зіркових героях без червоного кольору. Топ десять, далеко. Що там? Угу. Оборона взагалі не тримає. Ну що ж, прикро. Квасірчик вже не витримує. Ну, поїхали, подивимось. Так, Дон. Дон неприємно. Бажано б, напевно, мультяшок під неї взяти. Але в мене прокачаних немає. Тому залишиться квасір. Тоді так і поїдемо. Залишимо мейв. Хоча тут стекляшки. Квасірчик теж буде погано працювати. Давайте тут пошукаємо фіолетові. Майже закрився фіол. Добре, так тоді прокинемо. Ось так. Зробимо тут четвірочку. Так, ми ухилились, це добре. Давайте ось так. І ось так спробуємо фіолетові зарядити. Тільки бальтичок зарядився, це погано. Б'ємо сюди. Прокидаємо ось так, там зберуться жовті. Але дивимось, в кого ману будуть красти. Ух, як же ж боляче цей вдарив. Так, так. Він у мене також є, треба його прокачати. Давайте жовті. Може, ще встигнемо квасіра зарядити і спробуємо врятувати хоч Бальтика. Ой. Так. Тихенько. Давайте вдаримо сюди. Тепер ось так. Спробуємо ганжуліка добити. Добре, тепер ось так жовті, там може фіоли знизу під'їдуть.
Ось це дуже неприємно. Скільки в цього? сто. Ну, нам не вистачить. Ось це дуже неприємний момент. Не думав я, що мої так згорять. Ну, він вже заряджений. Добре, давайте тоді так прокинемо. Може, десь якісь фіоли доїдуть. Ні. Так, новенький цей спалив. Хто він? Ну, добре. Неочікувано. Так, тут у нас хто? Акіла, Гремс. Гремс неприємний. Ну так і поїдемо. Да, трішки не встигли зарядитись і все. Так, давайте четвірочку. Зелений кріс взагалі не потрібний. Ну, теоретично, поки в Гремса можна прокинути. Червоний кріс. Теж не зрозуміло нащо, але вже як є. Так. Сюди. Давайте ось так. Ну, Акіла як тримається. І в Бальтіка постійно. Так, добре, робимо так, так. Тут прокинемо ось так обережно фіоли. Кого пробивати, напевно, Гремса того треба забрати. О, це ще ухилився. А ми його не добираємо. І знову ухиляння. Давайте так трієчку фіолів вдаву. Так, ну поки м'яка шкіра є, можливо, якийсь буде захист. Трішки захист спрацював. Купа кристалів. Давайте ось так. Так. Тихо. І Гремс буде ходити. Давайте ще ось так.
Трішки не вистачило його добити. Дивимось. Так, нікого не повернув, це чудово. Тепер б'ємо сюди. Робимо так. Так. І добиваємо Ульмара. Добре, тут впоралися, але вже дуже важко виходить. Гуппі. Гуппі. Давайте так і спробуємо. Так, є четвірочка і трієчка, но цього замало. Але зберемо. Давайте так. О, чудово, фіоли ще й сині під'їхали, і жовті. Ну, це добре. Так, спробуємо, напевно, Бальтика пробивати. Угу. Ну, тут поляна зарішала. Неймовірне комбо. Так. Тут ми все витримуємо, б'ємо вже. Тут неважливо, куди бити, тут все зрозуміло. Так, Бальтик завершує. Добре. Так, наступний бій. Угу. Гунар мультяшний. Розподілення скляних буде зніматися. Ось Квасір. Давайте, напевно, його перевдягнемо в інший костюм. Тому що ми зможемо хоча б міньйонів собі ставити. Але може бути відображення. І також Йокохайнен може відобразити. Ось питання. Може дійсно спробувати того Хтухфу взяти і подивитись, що вийде.
Так. Так. Квасір. Ну, теоретично можна спробувати такою командою. Не знаю, що з цього вийде. Ну, поїхали, подивимось. Жовтих немає взагалі. Чотири камінчика всі розкидані. Добре, давайте так обережно, може знизу там якісь жовті доїдуть. Якісь доїхали. Давайте так. Фіолетовий кріс ніяк не виходить. Добре, тоді давайте тут четвірку. Ось так ще трієчку. Там зберуться сині, так, жовті. Ох, Беті, Беті. Давайте обережно спробуємо фіол заряд. Все, квасіра вже сповільнили. Так, ну цей повинен витримати. Будемо бити. Так, так. Так, Бальтика мінуснули. Квасір під сповільненням. Добре, давайте так, там трійка фіолів забереться. Можливо, і вистачить. Так, обережно жовті. Ну, вже цей хтуву, звісно, не дуже то й потрібен. О, фіоли приїхали, чудово. Ну, будемо бити. Добре, що встигли всіх забрати, поки Гунар активувався. Ну, і ось так. <laughs> В нього сто відсотків божевілля, але воно нам би не допомогло. Ну добре, тут впорались. Полянка допомогла. Так, купа зелених. Ця ухиляння ставить.
Давайте все ж таки візьмемо тоді Йокохайнена. Ось так. Теоретично Квасіра можна цього залишити, він теж заборону ставить на бафи. Ну, поїхали. І тут також стекляшки присутні, тому нехай будуть, буде так. Так, прокидаємо жовті. Фіолів немає. Давайте таке комбо. В принципі, в лікарів можна прокидати. Купа синіх. Давайте так, зробимо синій кріс. Не хотілося б його зараз активовувати, тому давайте так, зарядимо Йокохайнена. Все наче й добре, але дуже багато шкоди ці тички наносять. Угу, і тепер суперкомбо полетіло. Так, давайте так, так. Давайте спробуємо цю добити. Угу. Ну, тут вже повинні впоратись. Боляче. Так, так. Ну, Беліт залишилась. Звісно, що вона тут, ну, нічого не зробить. Давайте так, один фіол заберемо. Може поставити броню. Не зможе. Так, так. Треба фіолетові якось зарядити. Все переїхало. Давайте так і будуть. Ага, фіоли доїхали відразу. Тут вже, в принципі, можемо добивати. Да, ось проти стекляшок треба такого квасіра брати, щоб можна було хоча б цих бджілок собі ставити. Бо якщо взяти оригінального, то він заблокує всіх інших і міньйонів не, не можна буде поставити. Так, дивимось. Ну, оборона на тому ж рівні поки. топ один навіть зайшли, чотириста тридцяте місце.
Ну, в принципі, плюс-мінус для моїх героїв нормальний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.